Под сиреневым небом. Пусть горят как в том стареньком храме лампадами звезды. Я хочу обвенчаться с тобой одной, где б я не был. Я хочу обвенчаться с тобой и рано и поздно. Я хочу обвенчаться с тобой под слепыми дождями. Пусть играет фотой под подвенечный простуженный ветер. Я хочу обвенчаться с тобой и часами и днями. Я хочу обвенчаться с тобою одной в целом свете. Ты оденешь вечером платье подвенечное из кусочка веры и любви. рядышком с надеждою и цветами нежными Чуть поправишь волосы свои Я хочу обвенчаться с тобой, когда падают листья И земля засыпает опять, чтоб проснуться весной Я хочу обвенчаться с тобой очень медленно Потому что мы венчаны были самой судьбой. Ты оденешь вечером платье подвенечное Из кусочка веры и любви. Господи, ты нашим блаженнейшим избавителем, Господи, нас за грешение, чем ты марка, ты тем пятидесяти ты вырти яко, да тем же шелю дела Господу я Господу Боже Мария, обращаешься к другу живому, я вас спасение любим на совешення мир то я ще собрала и во мна совеши сам єдинесу на юзі любим не положение воєма не разу разруши май бласы воїсака и раби наслідикам не я твоєго обітовання показавай сам благословий раба твоя

Масія, тебе по подобається, яке за час і поколені, от твоєї саме спомога, на ній приязни воріки. Господу, помолимся. Господі, Господи Боже наш, от Патріарха Авраама, шестувати всредоточі і посилаємо невісті ті Господіну його Ісааку і жену, і жену, і худоти самодоношення вручить. Амінь. Вручай, раб Божий Василь. Дади Боже Марії. Во имя Отца и Сына и Святого Духа Аминь. Уручайся, раба Божья Мария. Рабу Божию Василію. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Учайся, Божий. Помілий нас, Боже, повели, це й мили сиво, молим тися, условийши і помілуй. Господи, Амінь. Блаженіці боящийся, сподобався. Слава тебе, Боже, населено, тобі, бо я ще бути ходить. Слава тобі, Боже, насе, продовжує пісні син. Слава тобі, Боже на святи. Слава тобі Божья слава Ти, на твої коло запродавита старана к дому твоего слава тебе, Божье, твоє по нового слад, деревна Слава тобі, Боже, на бояйся, Господа.

а у славјаном царствоји, под сајистој најде до духа, да њи притноји во вихиви који, амин. И до Господу помоју ме сјо, Господи помилу. Послешли би ско сени, душа наша, Господи помилу. И сје

Го молим те, о Славе Бомилу, о јеве воде срећи мидину снаге, Господу, помолим те, о Славе Бомилу, ендровати млоча је од пријатељства за дурно пребовање, Господу, помолим те, о Славе Бомилу, ендровати ми напса коспасје враћење Адам, а за твоей человеку любишь, жену прообразили, і любви, я реки. Простите свои множики, обладайте земли обои, и кинут, показаю утверждение. С его бы ради оставить человеку отца свою матерь, прилепиться жене своей, и будет отвал плоти єдину. Я же Бог сопряжит чоловік, да не розлучай, И же раба твоего рова, Авраама благословил. й разверзой сна насарины, отца множеством язиком сотворим. і же Иса переведь водаровал, и ружество благословим. Я ворофиль сочетав, из нее на десять патриархов показав, и жиосифа и синих расправил твоим всім Василю і Марії, живот, мивен, толоденстве, целомутре друг по другу, Любовь и Союз, мною, семья дуга благода. Не очаги в плодах, Неуятнимой славы мені, сподобие, видите, чадо, чаду ложие и ненавидно соблюдить, и дащий мутруса небесная слыша от тупо земна і сповнило ми їх чині собі на і всяких благословень, да преподають і креплюючим да рекупнеї сутрі. Амінь! Господи, помолимся! Амінь!

Создал от перце чоловіка і от ребра его создав жену. і спря ему помощнику по нему заезжать так вот на битве с Твоему все и величеству не единому бити чоловіку на землі. Заменю не в лату, конец после руку твою, во свята величества твоего святай, раба ось е сього. Василія, І рабу твою Марію, да не одеться.

Винчая цара Божий Василия Божьей Мария Уини Сайсана и Святока. Виншает Раба Божа Мария, Рабу Божому Василию, у имени Сайсана и Сатани. Винчая Божая Мария Божья Василию Сайсана сатвани. Вниз Рабожа Мария Божья Василия унисай. Господи, Боже наш, славою і честі віншая. Господи, Боже наш, славою і честі вінчая. Господи, Боже наш, славою і честі вінчая. Вот <рес> <Он> ми на <морсин, рес> і духові твоєму. <рес> Роки ми лас восьми ці на лавах і кінця. От каменях живота просиша у тебе далі. Борожіши, си на лавах і квінців, от Живота просиша у тебе далі. Живота у тебе. Подасим благословені в вік віка, воз веселища радості з лицем Твоїм. Боже, єси на главах, і квітцов каміння чесно, живота просиш, у тебе далі єси, живота просиш, у тебе і далі єси. Всіх да усіх у імені Господа нашого Ісуса Христа, Богу і Отцю, повинуючися друг другу, страсі Божій. Жене мужі повинуйтеся, як якоже Господу. за не може голова ще не якоже, і Христос слова церкви, і той Спаситель тіла. но як уже церква повинується Христу, також і жена своїм можем все. Може, любити своє жене, якоже і Христос розлюбить церкву. І себе придаде за нього, да освятить, очистив, бани водної волоє, да пристане у свій славну церкву, не мушу скверну, ілі порока, нічто от такого, но да дає е святий непорочна люблять, і я і себе, а жена, да боїться своє. Іисус и женець його набрав, і не достав, что вино, благоломать Иисусові к нему виногиму. Глаголи що что исните, движена в нього прийде час мой. Глаголомать Його слуга, ежаща, говорить вам, сотворите, виху, шуту водоноса камень шесть, движаща по очищенні у їйскоми, та іще по Двом'яре і ми. Глагола їм Ісус, наповнить його доносови до води, наповниш їх до верха, І глагола почерпіть я нині, принесіть архитре кліну і принесоша. І я поживку сі, а хитриклін, винамившу води, і не видяш, откуду єсть. Слуги же ведявши, почепши води, пригласи женіха, архитреклін, і глагола йому сяк чоловік прийде добрий винополай. А егда убьется тогда худшие, ты же соблюлась и добрые но до се. Все сотвори на чаток знаменисусканья грейси, і яви славу свою, и вірувавши в Него ученицы. Воє Твоя, тобоє син, Бог наш Бог, є живімо, ти спасати, без слава села, ми наша твоїм отцем. І за святоми твоїми розкрашен твоїм духом, на Ніпресно, спаси, віки і сохрани нас, Боже Твої благодати. Святий мирний підрішен, Господа Амінь. Karanne Kote Recha Shukshu Se Yubada Vajaj Sotrša Sočeta Vajšim Se Kovšenju Braka Blavstvo i blavstvo i njima duhovno Jako blavstvo i se Tvoje sa Sarstvo Tvoje Otca vik i Suna se Tvoje duhovno nje Thank you. e tu ne visti, volevi risolvere come la Sara, volevi la Vecca, volevi risolvere se io la Chiesa, volevi risolvere se io come la Cona, non la dice Dio. Помолимся. Боже, Боже наш, пришидев ханогалійської тамошні брат, благослови, благослові, раби твоя, сія Твоїм промислом, общення брака, сочетавшимся, благослови, хлоп, ходи і сходи, умножив благі живати хвостри вінці в цар свіє. Твоєм не скверний, ні порошний, ні вік, не вітнес віки віков. Вашу, Господи, Ви преклоніть. Сучний живона, червоний трохи, єдино, Боже Свої Царство, да благословіть вас, і да подаса вам благожитві, благочання, пристоянні живота і віри, і сповнить вас, всіх суші на землі, благих, да сподобіть вас, і щоб повервищаних благ, восприяти і молитвам.

Sfadică, milos, sfadică, milos, sfadică, milos, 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 să milos, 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 Константин і Єлени, святоликомученка прокопіє, і всіх святих помрієт, і спасеть нас, як облаки чоловіку любить. <гум> Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Регіньки Василько і Марічко. Сьогодні у вас торжество, яке вам буде пам'ять на пам все ваше життя. Сьогодні прекрасні молоді, життя, воно дуже дається складно, тому що усі неурядиці, всі тяготи ви повинні вже перенести сумісне. Уже не буде мамка нянька допомагати, вождь двоє, пасе Господь з'єднав єдину плоть. Так що... Радуйтеся, веселіться, моліться Богу, тому що від Бога від молитву ваше життя, будуще, ваша сім'я. Маєте охраняти до смерті вашу любов, тому що перед Богом, бо перед Богом, не перед людьми, і перед людьми, і перед Богом, а то є на вічність, на ваше життя, щоб Господь вам продовжує мудрості, вам мудрості, а мудрость від молитви мудрость. От посичення храма Борого не має бути приділа у чомусь, ви маєте посовітувати. Сумісно ваше рішення має бути і не на одного тягар, а ділити по палагу. Борушати один одного, молитися. Не забувайте, що молитва, ото є дихання життя, ото є вічність, ото є на землі життя, ото є життя на небеса. Я сьогодні сердечно вас вітаю з вашим таким торжеством, щоб перед Богом, може чоловік, і жінка, Господь вас благословяє, дарує вам кріпості, спасіння і удар, такі ікони прекрасні. Зато лиш мештати, такі ікони, вони красиві, будете пам'ятати, що такі красиві ікони великі вам подарили у храмі Божому, коли ви це навчали, коли ви об'єднали. одну родину, в одну семью, одну плоть. Господь не сохраняет вас. Дорогие вам крепость спасение, на многих и на многие и многие лета. Vielen okay. 这些不能让老百姓。